Будемо снідати. Bon appétit! Гарні краєвиди тут.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass.
Друзі, ми прийшли до спа-зони. Друзі, всім привіт! Вітаю вас у місті Лева. Зараз ми з вами відправляємося з ЖД вокзалу до центру, до площі Ринок. І наразі я біля площі Ринок. Зараз ми з вами відправляємося на сніданок, тому що я трошки зголоднів після подорожі до цього міста. Так. По місту дуже багато бачу орієнтирів. Це дуже цікаво, тому що я як турист не знаю, куди йти. І дуже допомагають мені ці орієнтири. Для сніданку я вибрав місце, це одне з найкращих у Львові, називається Ресторація Бачевських. Чому я вибрав це місце? Тому що тут є такий галицький сніданок, так називаємо. Ви платите одну суму 280 гривень з людини. Дітям до 8 років безкоштовно і їсте все, що хочете, і скільки хочете. Зараз побачимо, так що ходімо разом. Отак, друзі, виглядає ресторація Бачевських. Бачите, всередині дуже цікаве місце, дуже багато їжі, дуже великий вибір їжі. Мені все імпонує, тому вам рекомендую. Це не реклама, просто мені подобається це місце. Ось так ось. Будемо їсти, снідати, якщо бути точними.
Just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced.
Нагадую, що вхідний білет сюди, галицький сніданок, вартує 280 гривень з особи. Дітям до 8 років безкоштовно. Так що будемо снідати. Bon appétit! Ось такий сніданок був у ресторації Бачевських. Чесно, мені дуже подобається цей заклад, ця їжа, дуже смачно все. Тому рекомендую. Це не реклама, друзі, це моя рекомендація особиста. Так, а зараз ми відправляємося далі до оперного театру, подивимось, що там цікавого та красивого є.
Зараз ми вийшли до площі Ринок, і тут центральна ратуша. Всі дороги у Львові ведуть до площі Ринок. Це закономірність вже дуже багато років, я це помічаю. Дуже гарно тут. Погода трошки нас підвела, але то таке. Місто Лево поєднує в собі непоєднуване. Дивіться, це Вірменський кафедральний собор і це Candy Shop. Дуже цікаво. Так, знаєте, нове та старе, усе разом. І виглядає це дуже так туристично, оглядово, файно. Зараз я приїхав на автопарк такий невеликий. Тут продають автомобілі. Зараз Львів є автомобільним хабом в Україні, тому що Одеський порт зачинений, ви самі розумієте чому. І зараз всі автомобілі з Європи, з США їдуть до Львова, до міста Лева. І ось є, дивіться, які варіанти різні. Ціни одразу. Ціни, до речі, на тисячу, 2000 доларів нижчі, ніж у Києві, ніж в моєму рідному місті. Дивіться, ось Range Rover 15 тисяч доларів. Ось вам приклад житлового комплексу у Львові. Дивіться, новий, просторний, з паркінгом, з усіма. Там, не знаю, дитячий садок є, гральний майданчик, тобто дуже файний, дуже цікавий, нове. Не тільки старим містом та площею ринок славиться місто Львів, а й новими технологіями, новими будівлями, житловими комплексами та іншим. Так, а зараз ми відправляємося в сторону центра, будемо там дивитися дещо. Площа Ринок. Як завжди, дуже багато туристів, дуже багато відвідувачів міста. Дивіться, самі ви все бачите. Всі ресторани, всі з туристами та відвідувачами. Зараз йдемо в п'яте підземелля. Такий заклад непоганий, але там дуже темно. Не знаю, чи буде вам добре видно все. Всі страви. Ну, щось спробуємо побачити. Цікаво. У вихідні дні на площі Ринок є виїзний ринок. Тобто на площі Ринок є ринок, як бачите. Сири, ковбаси, вино, всі смаколики українського ринку. Мед навіть є, бачу.
Виглядає дуже апетитно, як на мене. Друзі, зараз ми підемо в один з моїх найулюбленіших закладів. Називається він 36 по. Ukrainian Food Art. Так що побачимо, що там.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint.
Друзі, так виглядає тераса ресторану 36 по. Дуже гарний вид. Дуже гарні краєвиди тут. І так, друзі, я замовив медальйони з телятини з грибним соусом. Також замовив борщ. Ось таке до борщу, бачите, сало є. І чай чорний. Будемо їсти, bon appétit, як то кажуть. Рахунок, бачите, ось 565 гривень. Так, медальйони із телятини з грибами у вершковому соусі 360 гривень. Борщ український зі сметаною та салом 145 гривень. Чай класичний чорний 60 гривень. Всього до сплати 565 гривень. В принципі, ціни немалі такі. Але дуже смачно, дуже гарно. Воно того варте. Один з моїх найулюбленіших закладів в місті Лева. Майже на криші ми з вами знаходимося. І по інший бік я бачу навіть ратушу. Зараз вам покажу її. Трішки люди. Дивіться. Ратуша позаду мене. Велопаркінг. Дивіться. У вигляді батареї. Ще з тих часів. Дуже цікава така композиція, експозиція навіть, я б сказав. Дуже багато ресторанів, дуже багато терас, людей, туристів. Всі обожнюють місто Лева. Як на вихідні прогулянку, з Німеччини дуже багато туристів, з Сполучених Штатів. Друзі, подивимося з вами львівські сувеніри. Що є у Львові у магазинах сувенірів? Дивіться.
Yeah. Yeah. Yeah.
Друзі, якщо вам набридла стара архітектура міста Львова, дивіться, є поруч з центром один із торгівельно-розважальних центрів «Форум Львів» називається. Зараз зайдемо, що там є, подивимось разом з вами.
Такий от був торгівельний центр у місті Львові. Потрохи бачу вечеріє, темніше. Зараз підемо на площу Ринок, подивимось, який Львів, яка підсвітка міста вночі та ввечері.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on me. Whatever you get, can you taste it?
На мою думку, нічний Львів ще гарніший, ніж день. Дуже красиво підсвічується все місто, фонтани працюють, багато людей. Так приємна погода така, дуже файно. Мені подобається. Зараз вимкнув навігатор і йду до Epic Cheeseburger. Це заклад з найсмачнішими бургерами, які є у місті Лева. Тож ходімо поскоріше, тому що я трошки голодний вже. Друзі, нічна площа Ринок. Дуже магічно так тут. А людей, друзі, ну, як завжди. У Львові завжди багато людей, багато туристів. Це вже норма. Тусе наповну, друзі. Ніч, а тут движ Париж, як то кажуть у нас. Місто підсвічується дуже гарно, наче Лондон чи Париж якийсь. Як мінімум. Мене місто зачаровує. З кожною хвилиною все більше і більше. Навіть бачу вуличних музикантів. Зараз підійду, покажу вам. Ось позаду мене зараз.
А пам'ятаєш, холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інституту.
Друзі, підіймаюся до Epic Cheeseburger. Але як я бачу, то вільних місць немає зовсім. Тому, мабуть, доведеться піти в інший заклад. На жаль. Сьогодні, друзі, субота, такий вихідний день, тому дуже багато людей у місті, дуже багато туристів з усього світу, і всі заклади заповнені майже до повного. Тому шукаю, де би можна було трошки поїсти. Бачите, закладів дуже багато, і при цьому всі вони зайняті. Ось такий ось Львів справжній.
Це одне з моїх найулюбленіших місць, це кондитерська аптека. Дуже цікаве місце, атмосфера і смачні тортики. Особливо я обожнюю київський торт тут, але, на жаль, зараз його немає вже. Все розкупили, тому що я прийшов увечері в суботу. Ну, це логічно, що нічого немає. Замовив угорський торт. Я дуже хотів спробувати київський торт, але, на жаль, його сьогодні не було, як я вже казав. Так, угорський торт. Що воно таке? Як воно їсться? Давайте спробуємо разом. Схоже на київський, але з волоським горіхом. Та дуже такий дивний крем, але дуже смачно. Рекомендую. Салат Цезар. Дивіться. Давайте спробуємо. Що ж воно тут? Виглядає апетитно. Навіть дуже. Навіть занадто, я б сказав. Так. Що воно? Такий класичний рецепт. Ось так ми скуштували страви у кондитерській аптеці. Все це мені, чай, торт та салат Цезар коштували 500 гривень рівно. Там торти від 100 грам. Тобто по 100 грам, там 200 грам, така ціна 300 грам. То чим більше ви захочете шматок, тим більше ціна буде. Дуже смачно, дуже все сучасно, інноваційно, багатий вибір і тортів, і салатів, і м'ясних виробів. Тому файне місце. Ось такий ось у мене, бачите, балкон. І такий вигляд має з балкону. Така тераса. Дуже гарно. Зараз, друзі, вдів халат і йдемо з вами дивитися спа-зону. Так виглядає ключик, до речі. Цікаво. Яка ж вона буде та спа-зона, які басейни, які сауни, що там взагалі є, зараз дізнаємось. Але це включено в вартість проживання, до речі. Такий басейн великий тут. Зараз піду трошки поплаваю. Так що не сумуйте, вибачайте, що не буду вам все показувати, тільки дещо, тому що треба інколи відпочивати.
Саун дуже багато, але я люблю інфрачервону сауну і лавандову сауну тут. Це одні з моїх найулюбленіших. Також є сінна кімната, дивіться. Тут проходять ритуали різні. Ну, зараз немає нічого. Дуже цікаво. Дивіться, до речі, є така штука. Я, чесно кажучи, не знаю, як вона називається, але це інструмент, на якому можна грати руками. Оп. Ну, щось таке. І ось моя найулюбленіша лавандова сауна. Дивіться, тут дуже тепло і пахне лавандою. Тут, бачите, навіть такі лавандові вставки. Дуже комфортна температура тут. І запах, прям як, я не знаю навіть, заспокійливе. Як я на відео, наче. Ось це теж дуже цікава сауна, називається краксен. Тобто пар подається в цій сауні через стогна сіна. І запах має сіна, вся сауна, але тут, мабуть, ви нічого не побачите. На жаль, ну, дуже цікава така концепція. Тепер трошки погріюся в аромагроті. Так, давайте зі мною ходімо. Оп. Дивіться, як він виглядає. Можете сісти, можете стоячи, і різні є аромати. Тобто нажимаєте, бачите, і вишенька на торті, соляна сауна. Дуже обожнюю тут бувати теж. Трошки, якщо потрібно, підлічити вам дихальну систему, бачите, яка краса, музика релаксуюча та стеля з солі. Бачите, гарно. Одразу кажу, що мені здається, для того, щоб тут відпочити наповну, потрібно десь 3-4 ночі мінімум тут бути, проживати в цьому готелі. Однієї ночі вам буде мало 100%. І ось зараз ми з вами підходимо до медитаційної сауни. Дивіться. Що ж там? А там така краса. Дивіться. Сауна для медитації. Ось так от виглядає позаду мене механізм спеціальний, який подає воду на це каміння, щоб був пар. Дивіться, який такий автентичний. Цікавий. Так, йдемо далі. Тут є, бачите, шезлонги та бар. На барі ви можете замовити будь-які напої, також є безкоштовні, дивіться, водичка з лимоном є та є з грейпфрутом. Ось так виглядає. Так, зараз спробуємо з вами. Оп. Трошки, тому що я багато не хочу. Смачна. Дуже. Так, ідемо далі. Сауна-театр. Що ж таке сауна-театр? А ну, ходімо, подивимось разом. Ага, так це сауна з кінотеатром. Одразу. Нічого собі.
Дивитесь фільм собі і відпочиваєте в сауні паралельно. Зараз, друзі, потихеньку відправляюся до себе в номер, тому що дуже сьогодні втомився. Дуже. Багато переїздів в мене, багато зйомок, ну ви ж самі знаєте все. Тому буду відпочивати. Завтра я вам покажу сніданок, який сніданок є у цьому готелі. І так, друзі, підійшов до свого номеру, але він чомусь, точніше, карточки для входу, для відкриття дверей не працюють. Тому зараз іду, бачите, ось ліфт викликаю на рецепцію, виясняти, чому мене виселили вже так скоро.
And me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not.
Безкоштовна, друзі, водичка, ще раз випив. Все, що безкоштовно, воно смачніше в рази, як на мене. А як ви вважаєте? Так, друзі, змінили мені карточки на вхід, тому, сподіваюсь, все буде файно. Так, молюсь за це. Добрий ранок, друзі. Зараз прокинувся в 7 ранку зараз. Дивіться, який світанок гарний. Така тишина, такий спокій. І зараз відправляємося з вами на сніданок. Дуже вже проголодався, хочу їсти. Так що ходімо. Друзі, у мене ЧП таке. Побачив на халаті своєму, дивіться, який паук. Такий великий. Бачите? Піймав його у стакан. Так. Що тепер з ним робити, не знаю. Буду думати. Така лаунж-зона тут є, камін, дивіться. Дуже все так. Декор оформлений. Мені дуже нагадує якісь Балі. Ну, це більше якась Молдова, такий стиль я маю на увазі. І ось, дивіться, такі крісла є підвісні. Так, цікаво, йдемо завтра. На сніданок зараз. Друзі, ось такі тут сніданки. Така система шведський стіл. Наче all-inclusive.
Також бачу, є смузі, йогурти різні. Ось так. І основні страви, те, що я вам показував. Такий був сніданок. Чесно кажучи, я під враженням. Дуже все смачно було. Млинці при вас приготують, омлет, яйця жарять, якщо потрібно. Все було смачно. І зараз відправляємося в спа-зону. Знову відпочивати та релаксувати, так би мовити. Ми прийшли до спа-зони. До речі, друзі, тут є ще декілька басейнів. Це найвеликий такий, найбільший. І є ще, дивіться, ось покажу вам зараз. Басейн з джакузі та якийсь просто басейн з підігрівом такий. Ось. Тут джакузі можна вімкнути собі, релаксувати. І тут є ще далі басейн для немовлят. Ось він. Басейн для немовлят. Так, давайте подивимось, що тут. Ось такий. Такий неглибокий для дітей. Зараз обійдемо басейн цей, я вам покажу, яка є територія тут у день. Тому що вчора вночі я вам не вспів все підзняти, все показати. Зараз спробую все це виправити та показати вам, яка тут краса є. Ось так, друзі, виглядає басейн на вулиці з підігрівом. Температура води плюс 35, мені сказали тільки що. Дивіться, наче джакузі таке є. Та такий вигляд на озеро. Зараз після спа передягнувся і підемо з вами вечеряти. На вечерю не знаю, що замовлю. Тут є три ресторани, такі зимні, так би мовити, тому що є ще два літніх. Вони зараз зачинені, на жаль. Піду щось замовлю, може борща поїм якогось карпатського.
Отак я пообідав. Мій обід плавно перетік у вечерю. Тому я замовив спочатку борщ. Борщ був дуже смачний, коштує він 160 гривень. В принципі, дуже смачний, та подали до нього ще два хлібці, сало окремо та сметану. Також замовив я пасту карбонару, вона коштує 230 гривень. Теж було дуже смачно. В принципі, така італійська, знаєте, локшина навіть була справжня їх хендмейд. І також замовив я салат «Цезар». Він коштує 245 гривень. Все було дуже смачно, моя рекомендація. Тому зараз потихеньку переодягаюся і йду до Львова. Точніше, їду до Львова. Друзі, ось таким от було місто Лева, місто Львів. Зараз іду на залізничний вокзал та буду відправлятися додому до Києва, до рідного Києва. Дякую за перегляд. Всім до побачення.